Ви дивитесь підсумки. На тижні було чимало подій, які варто було б обговорити на нашій політичній кухні. Не можу, скажімо, не згадати курйозну історію про президента Росії Владіміра Путіна, який став альфа-птахом і повів у небо молодих стерхів, рідкісних білих журавлів, які перебувають під захистом Червоної книги. Птахи з розплідника нерішуче і не з першої спроби полетіли за мотодельтапланом, який пілотував глава Російської держави. Ця історія стала підставою для хвиль інтернет-гумору та сатири. Скажімо, телеведуча та опозиціонерка Ксенія Собчак написала у своєму блозі: шестьдесят два процента журавлей выбрали Путина своим вожаком, остальные тридцать процентов мигрировали на юга, и только маленькая группка белых журавлей начала вить гнезда в парках и на площадях в знак протеста. А зараз передаю слово колезі Мирославу Отковичу. Що чути на нашій політичній кухні?
Доброго вечора. На жаль, живемо в такій країні, де на кухні щовечора можна говорити про нові і нові скандали. Як не у політиці, то у спорті. Не встигли відшуміти фанфари на честь олімпійських чемпіонів в Лондоні, як на поверхню виплили наболілі проблеми. Одразу декілька іменитих спортсменів разом з тренерами заявили про те, що їх обкрадають. І хто б ви думали, ці злодії? З їх слів, зі слів олімпійців, це Федерація легкої атлетики України. До нас сьогодні на чай завітала олімпійська призерка Лондона в естафеті чотири по чотири по сто метрів, перепрошую, Єлизавета Бризгіна. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Ну, власне, ви досягли великого успіху на Олімпіаді. В яких умовах ви готувалися до цієї Олімпіади? Власне, в чому полягає скандал?
Все проблемы у нас от федерации нашей легкой атлетики. Мы, спортсмены, не знаем, чем они занимаются и куда идут эти деньги. Мы жалуемся, жалуемся на протяжении, наверное, ну, народ, который выступает долго, на протяжении десяти лет. То есть президент федерации Валерий, Валерий Филиппович Борзов на этой должности порядка пятнадцати лет. И за это, за эти года долгие не сделано ничего абсолютно. Ни один не построен стадион, не отремонтировано, никакого нового, не знаю, там, спортивного учреждения для детей, ничего. На протяжении пяти-шести лет мы постоянно тренируемся, то есть у нас сборы март, апрель, май – это в Ялте. Что они делают? Они нас селят в самых э, старых санаториях Ялты, которые уже на грани закрытия. Они договариваются с санаторием давать, ну там, я не знаю, там, одну третью часть этих выделенных денег, чтобы они не закрывались. Они, естественно, соглашаются, потому что это не сезон им, то есть им это вообще наоборот, наоборот лучше. Они нас туда селят, питают, ладно, с проживанием, уже как бы за столько лет все согласились, уже смирились, даже не согласились, просто смирились, делать нечего. Что с питанием? Питание, заходишь, это гречка непонятная, какие-то салаты, стекшиеся из непонятных овощей не первой свежести. Выделено На подготовку олимпийцев две тысячи двенадцатый год, легкая атлетика, только легкая атлетика, тридцать шесть миллионов гривен. Мы как узнали, сколько, то есть, ну это, этого вообще не ощущалось. <laughs> Это, это просто не те условия, в которых мы тренировались.
От дивіться, ви повернулися з Олімпіади. Держава взяла на себе зобов'язання виплатити гроші премії, так? Вам і тренеру. Так було обіцяно. Яка зараз сьогодні ситуація? Чи виплатили вам ці кошти?
Спортсменам выдают полностью премии в стопроцентном размере. А что делается с премиями, с премиями тренеров? Они получают половину, половина забирает наша Федерация легкой атлетики. Они присылают бумагу, где написано э, список тренеров и разных э, чиновников, которые должны получить с этих денег э, какой-то себе процент. За что?
Але до вашої підготовки вони не мають відношення.
А, за что эти люди, мы, массажисты, разные люди, там пятьдесят человек список, тренер должен им заплатить. За что? Спрашивается лично в моем случае, если я два последних года э, занималась и тренировалась за, за счет Киева. Ни копейки я не получила э, от, от нашей сборной. Уже на данный момент отстранено пять наших э, старших тренеров. Это Александров, Апайчев, э, ну, еще несколько начальных сбора, несколько еще фамилий, я не помню.
Який підсумок може бути цього скандалу? Чи можуть спортсмени в зв'язку з таким от ставленням до них відмовлятися, скажімо, переїжджати за кордон, виступати за інші країни?
Лично мне поступило такая, такое предложение, чтобы я переезжала выступать за Россию, потому что э, наши спортсмены, ведущие легкой атлетики, сказали, что мы не хотим терпеть такого больше отношения. Все э, это из-за нашего отношения, из-за отношения президента федерации к нам. С каждым годом э, бюджет все больше и больше, а условия все хуже и хуже. А условия у этих старших тренеров, которые как вообще должно быть, они должны помогать нам, у них условия все лучше и лучше. Поэтому мы не понимаем, кому эти деньги идут.
Я дякую, бажаю вам спортивних досягнень. Нагадаю, що сьогодні до нас на чай завітала Єлизавета Бризгіна. Ну а я наостанок згадаю лише про те, що сьогодні завершується Паралімпіада, на якій українські спортсмени побили усі попередні рекорди. Так, згідно з останньою інформацією з Лондона, українська збірна посіла четверте місце серед усіх країн-учасниць. Попереду лише господарі з Великобританії, Росія та Китай на першому місці. Таким чином, українські паралімпійці встановили власний рекорд виступів на Паралімпіаді. Чотири роки тому в Пекіні наші спортсмени здобули сімдесят чотири медалі. Цього року цілих вісімдесят чотири. Ще минулого тижня віце-прем'єр Сергій Тігіпко обіцяв, що уряд підніме розмір винагороди для паралімпійців. Втім, покращення так і не настало до сьогоднішнього дня. Шкода, бо вже завтра, післязавтра українські паралімпійці повертаються додому. Вахтанже, тобі слово.